Дорогі друзі, ви вже звикли за більш як півроку війни, що наша команда сконцентрована на дуже високотехнологічних речах, на стратегічних дронах, на роботах, на бронетехніці, ну і на пікапах, в тому числі і на бронежилетах, касках, радіостанціях. Сьогодні я вас здивую, тому що разом з цим ми приготували кроки про підтримки, які відповідають потребам кожного воїна. Наближається зима і буде холодно. І крім генераторів, про яких ви також всі пам'ятаєте, ми замовили, виготовили і разом проплатимо такі речі, як буржуйка. Буржуйка – це те, чого буде потребувати наші воїни, бо вже стає зимно. І зараз я вам покажу теж те, про що мріють в кожному окопі, в кожній землянці. Тут має бути розташовано 200 буржуйок. І це лише початок. Бачите, як вони дуже добре гріють, як дуже добре горить, як вони по 8-10 годин. Тобто це можна закласти повний комплект і не вставати для того, щоб підкинути дров. Дякуючи нашій з вами ініціативі, нашим воїнам буде тепло, навіть взимку. І від буржуєк, і від тепла наших сердець. Слава Збройним силам України і слава Україні!